Так, ліземо наверх. Зразу покажу вам клавіші зверху, як виглядають. Ось так от, бачите? Все дуже гарно. Нічого не погнуто, як в Джон Дірів. Ті клавіші, що не Джон Дір, то наполовину переламані. Або вже зроблені і заварені. В Дронінберга такої проблеми немає. Движок Вальма, четверка, 4 циліндра. Зараз положимо гарно. Оба. Подивимося, що у нас тут по маслу робиться. Уровень. Уровень масла. Так що масло є, бо буває таке, що його нема. А йо-моє. А йо-моє. Попав. По радіатору що у нас? Уровня немає, треба доливати. Буває таке, що типу десь дирка протікає, буває просто, що нема уровня. Але радіатор як то знизу сухий виглядає, треба ще з тієї сторони подивитись. І цілий. Так, вроде би все окей. Помпа що рідня гідравлічно стоїть, двохсекційна. Двигун теж якби не розбирався, не видно, щоб він десь розобраний був. Повимивати, повичищати, в принципі, комбайн реально виглядає дуже непогано. Зараз ще заведемо, послухаємо, як він працює. Зверху теж, бачите, не ржавий нічого. Прекрасно виглядає на свої роки, я рахую. Зараз бункер ще заглянемо. Ага. Ще, блін, тут виняти цю штуку.